Люба птиця, якщо вона крепка, якщо вона не хворіє, якщо з нею все добре, то вона переносить гарно холода. Тому в кроликів хутро одне із самих теплих. Ось. Індики, як ви знаєте, дуже морозовитривкі. Не потрібно боятися випускати індокачок на мороз. Якщо у вас крепка, здорова птиця, нічого їй не буде. Качки чудово переносять зиму. Запитують: ой, як же це так, індокачка на вулиці, вони ж замерзнуть, вони ж захворіють. Друзі, я вам точно кажу, все буде з ними добре. Не переживайте, індокачка дуже витривала птиця. Всім привіт! У моєму хоздворі продовжується зима. Зараз десь приблизно мінус п'ятнадцять градусів мороз. Не дуже така приємна погода, але завдяки тому, що світить сонечко, відчувається такий позитивний настрій. Ви мені писали в своїх коментарях, що хотіли побачити, як зимує моя птиця, як вони переносять ці морози, які прийшли до нас. Тому зараз все вам покажу, розкажу, як моя птиця, як мої курчата, кролики, все моє хазяйство. Зразу почну з кроликів. Кролики переносять мороз непогано. У них шубка дуже тепла, як відомо, в кроликів хутро одне із самих теплих із пушних звірів, тому вони не дуже так переживають, в них все добре. Я їм постійно даю теплу воду за день три-чотири рази лию, вони випивають. Якщо водичка трошки підмерзає, я льод забираю і наливаю теплу воду. Або зверху лию теплу, то крига підростає і все добре. Ось такі зайчики. Що з ними все добре, вони морози переносять хорошо. Ось такі маньонки. Я тут взяла водичку теплу. Зараз поставлю для своїх курочок, індичок. Хочете водички тепленької, да, мої зайки? Пийте, пийте. Пийте, хороші. Пийте. Ну, і зразу тепленьку воду п'ють, дивіться. Ось так вони в мене тут кучкуються. Індики не забувають, що вони, що вони індики. Демонструють свою красу самочкам, все-таки скоро весна, брачний період. Тому мороз не мороз, а кров грає.
Курочки тут деякі ховаються в сарай, тому що тут у нас опалюється. Бачите, хто більш замерз, оця індичка, яка зараз на зиму линяє, ось дивіться, бачите, вона ховається в сарай, тут все-таки тепліше набагато. Ось, ну деякі кури, які замерзли, ховаються. Ось. Але основна маса чомусь не ховаються в сарай, вони постійно на вулиці. Деякі, я дивлюся, трошки приморозили свої гребінчики. Ну це нічого страшного. Таке відбувається, якщо птиця виходить на вулицю, а моя птиця виходить на вулицю, так сказати, тренує свій імунітет. Я свою птицю ніколи не закриваю на день, тільки на ніч закриваю. Бачите, тепленьку водичку принесла, як вони гарненько п'ють. Зараз поп'ють, я водичку заберу. І отак десь разів п'ять-шість на день я їм приношу теплу воду. Ось. Індики, як ви знаєте, дуже морозовитривкі, тобто вони дуже гарно переносять морози. Гуляють, мінус п'ятнадцять вони гуляють по вулиці. Ну, звичайно, видно, що їм холодно, але якби їм було дуже, дуже холодно, вони б ховалися в сарай. Ось, молодий індик заігрує до індичок. Зараз зайдемо до індокачок і зайдемо до кохінхінів і зайдемо до курчаток, які тимчасово проживають в кормокухні. Давайте подивимося, що там поробляють наші курчатка. Ось вони всі тут зимують. Їм тут добре, їм тут тепло. Дивіться. А я їм там водичку ставлю, корм. Ну, звичайно, їм тут місця малувато. Я чомусь думала, що вони будуть у мене вдень все-таки в теплиці, а на ніч я буду їх сюди переносити. Але так не вийшло, тому що в теплиці все одно дуже холодно. Теплиця тільки має скло і пленочку зверху, тому вона не прогрівається навіть від того сонця, що зараз є. Тому поки що вони в мене, це вже третій день, вони живуть у мене тут, прямо в цьому вольєрі. Ну, їм тут тісновато, але нічого, зато тепло. Скільки в нас там зараз градусів, зараз ми подивимося. О, зараз тут в приміщенні плюс шість. Грубка зараз топиться, зранку затопили, підкидаємо потрошки. Ось тут я розморожую воду для качок, вже майже вся розтала. Тут у мене гаряча вода, зараз я сюди принесу гарбузики, знову зварю. Ось у мене ще трошки залишилось, сьогодні його віддам весь. Картопля у мене зварена, завтра буду нову партію варити. Так що отакі от справи. Все добре, начебто. Зимують. Зимують в теплі. Отак, бачите?
Зараз зайдемо до індокачок. Індокачки тут не мають можливості приєднатися до теплого сараю. Вони в мене всі тут. А сарай тут, як ви знаєте, просто дерев'яний. Тут нічого, у ньому ніякого обігрівання немає, тому індокачкам холодновато. Ну, коли їм холодно, вони е, сідають на лапки, ховають свій клювік під е, крило і так зимують. Ну, так, вроді би в них все добре теж. Ну, звичайно, що їм дискомфортно, але... Ой-ой, да. Біжіть, біжіть в сарай, там соломка. Ні-ні, ну куди ви? Ой-ой, давайте. Ховайтеся. Якщо їм дуже холодно, вони заходять туди, в той сарай, там тепліше все-таки, чим на відкритому повітрі. Ось. Бачите, вони туди. Раз, раз і зайшли. Постійно підливаю їм сюди гаряченьку воду, розморажую їм оцю льодову глазурь. Ось, і вони попивають. Замерзнуть, ховаються. Ну, не, коли їм уже трошки нагріються, то виходять назад. Заходьте, заходьте, давайте. Я їх, бачите, загнала, зараз я принесу їм зерна, і вони зараз всі вийдуть. О, заховалися? Боїтеся? Красавчик, нате. Виходьте, виходьте. І ви хочете, і ви. Тут в мене індики самці сидять. Теж я їм водичку даю, розморожую постійно. Тепленьку водичку лию, і ця крига, що застигла, розморожується. Зараз іще качечкам принесу теплої водички. Ого, як яка! Отак. Гаряченької водички налила, і воно все розмерзлося. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ідіть їсти. Ідіть. Та-та-та-та-та-та-та.
Так що, друзі, не потрібно боятися випускати індокачок на мороз. Якщо у вас крепка, здорова птиця, нічого їй не буде. Головне, щоб не було мокроти. Ну, обов'язково має бути приміщення, куди б вони могли зайти погрітися. І ставте їм тепленьку водичку. І все. І так птиця зимує, так вона закаляє свій організм. І все добре. Зараз підемо подивимося на кохінхінів. Водичку тепленьку я набрала, щоб розморозити у кохінхінів їхню воду. Так. Ось я їм тут наливала, вона ще, в принципі, і не замерзла, але все одно ми додамо трошки теплої водички, щоб воно їм було тепліше. Ось тут у мене кохінхіни, пару курочок мішаних сюди забігло. Ну, отак. Вони тут у мене зимують. В такому приміщенні, бачите, воно взагалі не опалюється, це приміщення. Ось. Тут є кохінхіни і пару курочок мішаних. А, і там ще от один півник, бачите, він трошки собі гребінець відморозив, то я його сюди закрила, тут тепліше, щоб трошки відходив. Він ще курочок не покриває. Ось тому якби нічого страшного. Тут з ними трошки позимує. Ось, ну у нас ще десь три, три дні ще морозу, це вони ще побудуть. Ось, а потім я вже буду відкривати кохінхінів, випускати в город, бігати, а оцих мішаних е, ну, назад у хоздвор вижену. Як відомо, кохінхіни, вони гарно переносять холода, тому вони в мене от сидять в такому приміщенні, де нема опалення. Можливо, якби вони в мене сиділи в такому сараї, де є опалення, де була плюсова температура, вони б у мене неслися. Але мені взимку не потрібні яйця. Тому нехай краще птичка відпочине за зиму, набереться сили і з нового сезону почне мені давати якісне яйце із крепкими курчатками. Я вважаю, що птиця має відпочивати. Не потрібно із птиці вижимати всі соки, як багато заводчиків, особливо людей, які займаються інкубаційним яйцем. Вони хочуть, щоб у них птиця неслася цілий рік і щоб ще й здорова була. Ну так не буває, тому що якщо птиця виснажена, їй обов'язково треба робити якісь добавки, якісь профілактики, можливо, навіть лікувати, тому що якщо організм ослаблений, то буде якась негативна ситуація, птиця може хворіти, тому потрібно давати антибіотики. Я цього всього противник, тому я вважаю, що нехай птичка краще відпочине, нехай вона краще посидить у більш прохолодному місці, без досвічування, нехай вона окрепне І на новий сезон почне нестися і виводити якісних гарненьких курчаток. Ось отак. Піду зараз принесу гарбузики, щоб відварити для своєї птиці. У мене там є гарбузи, які трохи примерзли. Тому зараз я їх принесу і відварю. Буржуйка в мене палиться, щоб зря тепло не уходило. Візьму, відварю їм гарбузів. Тут у мене вони в такому підвалі. Ось тут є гарбузики. Ось такі, отакі ось. Ми їх не з'їли, не встигли з'їсти. Ось, тому з'їдять курочки. Все, зараз піду покладу варитись і покажу вам. Послухайте, як рипить сніг. Біжіть, ховайтеся в теплий сарай. Дивіться, на дворі мінус п'ятнадцять, а качка рішила прийняти водні процедури. І що, ви хочете сказати, що вони бояться морозу? Ні, я так не хочу сказати. Качки чудово переносять зиму. Мене багато хто із моїх клієнтів запитують: ой, як же це так, індокачка на вулиці, вони ж замерзнуть, вони ж захворіють. Друзі, я вам точно кажу, все буде з ними добре. Не переживайте, індокачка дуже витривала птиця. Індики теж переносять зиму добре. Ось такі гарні. Варитися.
Піду зараз оцей гарбузик, що в мене залишився, віддам качкам. Качки гарбузик люблять. Сиплю їм трошки висівок, перемішаю гарненько і віддам. Тут залишки залишилися, щоб на завтра вони вже не залишалися, бо в мене вже новий гарбуз вариться. Я їм віддам оце, що в мене є. Трошки курчаткам сиплю, вони теж люблять. Овочі взимку, ви знаєте, люблять всі. Овочі – це вітаміни. У нас немає великої можливості купувати постійно своїй птиці різноманітні овочі та фрукти. Іноді не вистачає, щоб собі купити. Тому їдять вони у мене гарбуз взимку та варену картоплю. Хороші мої. Будете їсти? Дивіться, як вони їдять. Гарбузик. Ну що, будете гарбузик? Ой, Боже, як вони люблять. Наче їх ніхто ніколи не годував. Піду поки що нагодую качок. Водичку поки що налию їм на вечір. Люба птиця, якщо вона крепка, якщо вона не хворіє, якщо з нею все добре, то вона переносить гарно холода. І все, залишилося дати кохінхінам і тим чорним качечкам, і риженьким качечкам, що знаходяться в тому вольєрі. Отакий обхід хазяйства. Ви просите знімати, показувати. Нічого, в принципі, часто не змінюється. Ось так кожен день я в обідній час приношу їм теплої водички, даю трішки зерна і потім даю варену картоплю з висівками. Ну і з добавками, про які ви знаєте. Завжди хожу, продивлююся, чи нема ніяких хворих, чи покалічених, чи всі їдять, чи як вони себе почувають. Тому що зараз зима, ну, всяке може бути. Обов'язково треба ходити, дивитися. Ну, наки що все добре, надію, що буде і так надалі. Тихо. Отаке життя, отаке буденне, тому показую все, як є, такі обзорчики мого хоздвору. Друзі, дякую, що дивилися відео. Буду я далі продовжувати годувати свою птицю. Всім пока-пока.